Далі будемо говорити про лінію фінансову. Чи готова Європа її перейти? Лідери європейських держав усе частіше говорять не просто про заморозку російських активів, а використання відсотків. А вони говорять про повну конфіскацію грошей країни-агресорки на користь України. Про це повідомляє видання Financial Times. Йдеться про більш як двісті мільярдів євро, які наразі заморожені. Франція, Німеччина і Велика Британія почали консультації щодо того, що ці кошти можуть бути цілком вилучені, якщо Москва порушить майбутню угоду про припинення вогню в Україні. Це стане інструментом тиску на Росію і однією із гарантій миру. Нагадаю, країни Групи Семи загалом заморозили близько трьохсот мільярдів євро російських активів.
Геннадій Дубов, кандидат юридичних наук, зараз на прямому зв'язку. Пане Геннадію, на годиннику шоста п'ятдесят чотири. Нагода нагадати, що в Сполучених Штатів заморожених активів п'ять мільярдів, а в Європі триста мільярдів. Навіть оці суми, вони міняють поведінку країн? Скажіть, будь ласка, чи в принципі заморожені активи – це ще не остаточна історія, тому вона глобально на політику не впливає. Політику як поведінку Сполучених Штатів і Європи.
Ну, впливає, безумовно, але Європа тут також це таке не зовсім правильне узагальнення, тому що більшість із цих трьохсот мільярдів вони знаходяться в двох країнах. Це Королівство Бельгія і, відповідно, Люксембург. Власне, там є депозитарії, де росіяни зберігали свої резерви, зокрема резерви Національного банку Російської Федерації. Тому, коли французи відносно Бельгії прийняти рішення можуть лише попросити, вони не можуть і не мають, відповідно, вирішального голосу тут. Плюс, якщо ми говоримо про правову базу, тут також слід сказати, що наразі її немає сьогодні відносно тієї ж Бельгії і Люксембургу. А якщо в окремих країнах вона є, наприклад, як Канада. От Канада закон про конфіскацію прийняла ще двадцять другого року, якщо я не помиляюсь, десь влітку. І до цього часу не конфіскувала нічого. Ми навіть просили передати, зокрема, літаки Ан сто двадцять чотири, які до сих, до сих пір стоять на приколі у канадських аеропортах компанії «Волга-Дніпр». Ми вміємо їх експлуатувати, вони б стали в нагоді для транспортування зброї, але жодних рішень з цього приводу не приймається. Чому так відбувається? Тому що, власне, мова йде про дійсно відсутність і правової бази, і, відповідно, прецедентів подібного роду дій. І всі, відповідно, думають про те, що, наприклад, арабські держави, африканські держави, вони вигрібуть всі свої активи про всяк випадок з європейської юрисдикції, що, безумовно, не в інтересах ні Європейського Союзу, ні Канади, ні Штатів. Тому, власне, ми вживаємо інші механізми, типу відсотків на активи, типу спроби включити ці активи в мирну угоду, яка може бути колись укладена. Ну і говоримо про те, що вони можуть бути такою страховочною сумою на випадок порушення цієї угоди Російською Федерацією. Але треба розуміти, що от ці формулювання Франції і Великої Британії, вони виходять із того, що угода буде укладена. І якщо ми виходимо із цього, і що кошти Ц Б Р Р Ф будуть, власне, страховочною сумою, то Росія має на це погодитися. Тобто зберігається оцей момент волі власника, щодо якого, власне, і є більшість юридичних пересторог і чому не відбувається конфіскація до сьогоднішнього часу.
Це юридичні моменти, пане Геннадію. Я тут чув думку цікаву в нашому ефірі, що Росія насправді вже давно відмовилася від цих грошей, тобто вона з ними розпрощалася. І тут питання в тому, чому ключові європейські столиці виступають проти конфіскації, чому вони наполягають на якихось ефемерних гарантіях.
Ну, саме тому, що вони бояться, що абсолютно всі інші, ті, хто не відповідає високим стандартам демократії, це весь арабський світ дуже багатий, це Африка, це багато, ну, в тому числі Латинська Америка, що вони перестануть вважати Європейський Союз, їх депозитарії, як від тиху гавань, і, зокрема, будуть розміщуватися в Китаї, будуть розміщуватися в Об'єднаних Арабських Еміратах і в інших країнах, які не роблять того, що можуть зробити європейські. Тому це просто економічний розрахунок, який, власне, обґрунтовується гарантіями права власності і того, що не було на момент двадцять четвертого лютого двадцять другого року жодних правових механізмів, які б дозволяли такі конфіскації проводити. Тобто, якщо ви спочатку арештовуєте активи, лише потім вводите законодавство і потім на підставі цього законодавства робите конфіскацію, це відповідальність на підставі закону, скажімо так, з перспективною дією про великі майнові наслідки.
Зрозуміло. Дякую, пане Геннадію. Геннадій Дубов, кандидат юридичних наук, долучався до нашого ефіру.